Дай Боже здоров'я всім. От. Ми зробили ремонт в нашій ванні і вибирали між шклом і шторкою. Подивилися декілька відео в Ютубі і вирішили ставити шторку. Зі шторкою зручно, безпечно, але питання в нас було, що наша шторка завжди прилипала до ванни і вона ніколи не просихала в нас. І було чути завжди запах неприємний. Ми зробили таким чином. Підняли шторку на висоту ванни, а внизу поначіпали прищепки. І відповідно шторка і просихає, і вода не капає за межі ванни. Дуже зручно. Слідуюче відео буде про очистку води від желіза в особняку, без всяких солей і крутих систем. Пробуйте, пишіть, коментуйте. Буде приємно вас почути. Дякую.